В етері Софія. І так, що допоможе перейти на рівень вище в житті, на рівень вище в комфорті. Паж жезлів, ну дивіться, що допоможе. Тут взагалі карта може казати про оновлення, про якісь молоді енергії, про оновлення в якійсь сфері. Можливо, вам треба більше уваги звернути на своїх дітей, наприклад, да, на якесь покоління молодше, котре є поруч з вами. Це так само може призвести вас самих, самих е, до покращення вашого життя. От, але ще, е, знаєте, що допоможе, щоб от ви про... прораховуйте, будь ласка, кожну дію на п'ять кроків вперед. Розумієте? Тобто вам допоможе те, що ви не будете робити зайвих рухів. Просто сядьте, подумайте спочатку, пропишіть, поміркуйте, а тоді дійте. Це буде вам допомагати.